Доброго мирного ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Дивіться, яка красота. Підживила свої полунички. В моменті вони двинули, а дощик нас перейшов. Зараз ще крапає дощик. Бачите, як гарно. В моменті мої полунички зазеленіли. Це мій горох, той, що я досівала вже радочки, бачите, знатися. Я вийшла траву гусятам рвати. Дивіться, яка красота полуниці, як в моменті. Підживочку потягнули, листочки потемніли. Ось. Ігор пообкопував деревця наші. Всі. І ті тут гарненькі такі. Хоч були бідненькі, але стали гарненькі. Так. Це моя цибулечка. А це мій кріп гарно посходив. По всьому я її тако розсипала по всьому полі, і він гарно зійшов. Це добре, радує. О, це мої бурячки, дивіться, як радочок файно один. І он другий так само. Ну і кріп поміж нього всього посходив файно. Салат, це горох мій зійшов так файно. А це горох той, що купляла з пакетика, що воно тільки лізе. Ось так фаршиво зійшов. Це мій щавель. Зійшов гарно і дуже гарно. Ось. А це моя петрунька сходить. Бачите, значить, буде сходити. Це вже добре. О. А це моя айва від пані Марії. Ну, ще цвіту немає, але вже цього року багато краще вона. О. Так, ця яблунька, що ще в стані спокою. Я її пересадила великою, не знаю, що з неї буде чи ні. Ця бачу, що прийнялася, бо вже брунючки відпускає. І ця, бачу, прийнялася тутечка, ця і ця. Ось. А тут що моя морква? І моя петрунька тут не сходять, нема? Ні морквочки, ні петрушечки. Ну ладно, як буде. Побачимо, що з того буде. Не зійде, посіємо друге. Земля то мокра, вологи хватає. О. Так що ось таке то. Ось моя грушечка вся під цвітом цього року. А ти що собою представляєш? Нема цвіту на тобі. Яблунька викину, бо ти тільки місце займаєш, подружка.
Ось так, такий садочок. Ігор повичищав цього всього хабизя. Ось, ну, ця то вся в цвітові. Вся, вся в цвітові. Там того року вона мала трошки, а цього року вона красуня. Це ягру, що ми пересаджували, що нам дали. Ми сюди пересадили і отутечка. Його можна було в два корчі положити. Ми розділили раз, два, три, в чотири. Ось хай ростуть. Ось таке то діло. Черешенька вже майже під цвітом. Бачите, біленька квіточка. Красунечка наша. Ця яблуня дуже багато цвіту має. То кричить хайка за гусятами. Ось. <clears throat> То червоний наш фундук від Максима Гевака розпускається вже. Дощик файний такий цяпає, расненький. А ти що, подружка, так і цвіту не маєш? Ну, я тобі прощаю ще той рік, бо ти світа не бачила за тими деревами тут. Ну, але могла би і десь хоч одну квіточку мати. Ну, нема. Це мої фундучки розвиваються, це яблунька. Це моя грушечка вся в цвітові, така маленька, то я нащеплювала. Це другий сорт. Ну, ця домінуюча, а ця ніяк не має сили взяти. Ось. Це мої фундуки пішли в ріст. <clears throat> Дивіться, дивіться, фіалочка цвіте, фіалочка. Ви бачите? Красунечка яка. Ось. А це мій білий налив. Теж багато цвіту має. Не просто багато, а дуже багато. А ця гоче має? Не знаю. Минулого року одну яблуньку, одне яблучко мала, а от тут цвіточок є. Три пучки з цвітом є. І оце, напевно, четвертий буде. Минулого року вона на оцій гіляці мала. Треба її тако сюди відвести буде. Ось такого треба буде взяти мотузка і прив'язати, бо це не діло, що вона її сюди пустила. Ось такі то справи. Дучки Ігор все пообкопував, всі деревця пообкопував. А ти маєш цвіт цього року, ні? Йо, де маю, вона ще ні одного року не цвіла. Бачите, скільки має? Ось, ось, он. Бо не знаю, це я нащеплю, але не знаю, яка яблуня. Має цвіт, має. А ти, моя хороша, цвіт маєш чи ні? Ні, ти не маєш. Тут дві різних. Але котра з них яка, не знаю.
О. І ця має цвіт. Вона минулого року цвіла. Ось дві бруньки з цвітом. Цвіла, але яблука не осталися. Ці ще немає, та немає. Там та немає, то я нащеплювала також. Ось, дивіться, бачите, як гарно дивляться мої грядки. Ось таке то діло. Ладненько, мені треба трави нарвати. Бо я ходжу, балачки веду, а трави гусятам так і не нарвала. А дощ файненький у нас шелепає. Не знаю, чи вам видно на телефоні. Вроді видно. Дивіться, як у нас гарно вже все цвіте. Яка у нас красотінь. Все біло робиться кругом, бачите? Ось так. Гарно так робиться. Так щось таке то. Це ми тут часник насадили з Ігорем, де не посходив. Ось. Інна мені вислала. І я насадила з Ігорем. Ні, я натеребила, Ігор насадив. О, людочки, дивіться, мій же виноград. Де вона та брунька? О, бруньку пускає, бачите? Ну, цей ще не має, а цей вже має. А цей, напевно, що не буде. Ну, нічого, бо він якось шалтається. Цей теж не знаю, чи буде. Ну, тут я злапала звіра. Ах ти ж дивися. Де він? Втік вже. Слимак був, от гадьониш. О. О. Ну, якби тут два тих росло, оцей, він, по-моєму, живий. Да, живий. І оцей, хватить їх повністю два. О, так щось таке то. Рву траву. Рву траву своїм гусятам. Бо зараз на двір не пущу, бо мокро. Повимочуються, повирошуються. І толку з того не буде. Так що ось таке то. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ні, ще покажу вам от то полуниці ті, що скільки в мене осталося. Бачите? Можна сказати, їх тут нема. Ну, я їх ще тут не підживляла, ось там вон ще трошки осталося. Я їх ще не підживляла. Ну, а там ті там гарно дивляться. Ті від Іни взагалі вже великі порівняно до тих. Ну, але подивимося, як воно буде. Головне, щоб люди здорові були. Гарного вам дня всім і всім до зустрічі.